Доброго дня, малята, хлопчики і дівчата! Я, Світлана Сергіївна, вітаю вас на нашому музичному занятті. Сьогодні ми з вами будемо грати у дуже цікаву гру із листочками. Ну що ж, ми починаємо наше музичне заняття. І, як завжди, спочатку ми з вами будемо що робити? Правильно, ми будемо з вами вітатись. Отже, ставайте, будь ласка, на ніжки разом зі мною і будемо вітатися і з долоньками, і з ручками, і з ніжками. Приготувались.
Добрий день, добрий день, добрий день, ручки. Добрий день, добрий день, добрий день вам, ручки. Лесь, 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 добрий вам, ручки. Лесь, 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 добрий день вам, ручки.
Молодці. А тепер ніжки. Ручки ставимо на пояс, високо піднімаємо ніжки. Будемо крокувати.
Добрий день, добрий день, добрий день вам, ручки. Добрий день, добрий день, добрий день вам, ручки. Добрий день вам, ручки.
Ліва ніжка.
Добрий день вам, ручки.
Які молодці. А щічки у вас є? Є, так. Щічками приготувалися. Де покажіть. Ось вони.
Добрий день, добрий день, добрий день вам, щічки. Добрий день, добрий день, добрий день вам, щічки.
Допомагайте співати.
Добрий день вам, щічки.
Добре, а у нас ще є з вами вушка. Де вушка покажіть? Ось вони, молодці. Дякую.
Добрий день, добрий день,
Добре.
добрий день, добрий день, добрий день вам, вушка.
Закрили, відкрили.
Добрий день, вам, вушка.
Добрий день вам, вушка.
Молодці. Так. А ще у нас є що? Що? Правильно, носик.
Добрий день, добрий день, добрий день, добрий, добрий день, добрий день, добрий день, добрий. Добрий день, добрий. Добрий день, добрий.
Так, молодці, зараз я буду вітатися з вами, а ви мені потім будете кричати або казати. Добре?
Добрий день, добрий день, добрий день вам, діти. Добрий день, добрий день, добрий день вам, діти. Добрий день, добрий день, добрий день вам, діти. Добрий день, добрий день, добрий день, діти.
Привіт! Привіт, привіт, привіт! Отже, що я вам хочу сказати, що до нас осінь завітала і листочки подарувала. Дивіться, є у нас який? Правильно, жовтий листочок. Є зелений листочок. О, дивіться, який незвичайний блакитний листочок. І ще є такий ось помаранчевий листочок. А іще ось такий, дивіться, незвичайний чомусь бусковий, фіолетовий листочок. Уявіть собі, які різні кольори у нашої осені. Цієї осені, дивіться, багато-багато листочків. А листячко що робить? Літає, так? Що ще листя робить? Може воно співати, літати, шурхотіти. Ви чули? І може нам красу дарувати. Ось такі листочки є. І дивіться, що ми будемо з вами робити. Ви на наступне заняття обов'язково зробіть кольорові листочки, ми з вами будемо співати. Наші листочки дуже люблять співати і з нами грати. Вони можуть сідати на долоньку, вони можуть сідати на пальчик, Листячко може сісти на лікоть. Листячко може літати, кружляти і на голову прилітати. Так. Може листячко літати, кружляти і на кулачок, і на кулачок завітати. Листячко може літати, кружляти і на ручку сідати. Листячко може літати, кружляти і на носик завітати. А так, листячко може літати, кружляти і на колінка може завітати, бачите? І на колінце може. На будь-яку нашу частину тіла. І на щічку може завітати, бачите? І на носик, і на вушко, усюди всюди. Листячко літає, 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 і на землю падає, і на кулачок воно сідає, вітерець дмухнув, носиком вдих і подули. І листячко здув. Ой, таке вже інше листячко. Листячко літає, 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 і на пальчик воно сідає, вітерець дмухнув, і листячко здув. Так, ще. Листячко літає, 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 і на лікоть воно сідає, вітерець дмухнув, і листячко здув. Що у нас є? Листячко літає, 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 і на руку воно сідає, вітерець дмухнув, і листячко здув. Нема? Нема. Ай, листячко літає, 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 і на плече воно сідає, вітерець дмухнув. Ой, і листячко здув. Так, ще давайте. Листячко літає, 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 і на колінце воно сідає, вітерець дмухнув. І ще раз вітерець дмухнув. І листячко здув. Отак. І ще давайте. Давайте ще раз. Листячко літає. Так. Так.
Листячко літає, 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 і на щічку воно сідає. Вітер здмухнув, і листячко здув. От яке у нас листячко. А давайте з вами пригадаємо, які кольори нашого листячко літали. Давайте пригадаємо. Які? Дивіться, я от беру те, що листя у нас впало. Першим у нас полетіли помаранчеві листочки, так? Далі, другим полетів у нас зелений листочок. Так? Третім полетів у нас жовтий листочок. Четвертим фіолетовий. П'ятий ось червоний ще листочок, червоний листочок полетів. І шостим у нас був блакитний листочок. Отакі листочки у нас сьогодні літали. А на які частини тіла літали? Давайте пригадаємо. Куди? На долоньку, на пальчик, правильно, на ручку, на лікоть, на колінці було і навіть на щіці. Молодці. І ще на плечі. Та, на плече впали. Молодці. У нас дивіться, які листочки. Різнокольорові, осінні, великі, маленькі. Бачите? Отакі у нас цікаві, гарні листочки. <clears throat> Отакий чудовий подарунок нам подарувала осінь. Отаку чудову гру ми з вами пограли. А нам вже час прощатися, і ми будемо прощатися з вами нашою мелодекламацією. Давайте її пригадаємо разом зі мною. Пригадаємо нашу мелодекламацію.
Холодно стало, осінь настала, вітер співає ось так.
Холодно стало, осінь настала, вітер співає ось так. Шу, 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 шу. Шу. Холодно стало, осінь настала, дощик співає ось так. Крап, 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 крап. Холодно стало, осінь настала, а ми прощаємось так. До побачення. До побачення. Холодно стало, осінь настала, вітер співає ось так. Холодно стало, осінь настала, листя співає ось так. Шух, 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 шух. Холодно стало, осінь настала, дощик співає ось так. Крап, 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 крап. Холодно стало, осінь настала, а ми прощаємось так. До побачення. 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 До побачення.
До побачення. До нових зустрічей.